Хочу сказати, що за 20 років Україна відбулася як незалежна держава. Але ці 20 років не поставили людину в центр всіх державницьких утворювань, не поставили людину на перше місце, і життя людей краще від цього не стало. Підтвердження тому є більше 7 мільйонів наших співвітчизників, які шукають кращого життя за кордоном. І, судячи з цієї динаміки, повертатись не збираються. Молодь виїжджає, навіть робітників, і тих переманюють уже сусідні країни, Білорусь, Росія, навіть Казахстан їдуть на заробітки. Це ненормально. Хочу сказати, що основною проблемою нашої країни це є корупція, яка просто пронизала всі наші життєві шляхи, де б ми тільки не знаходились, від народження до самої смерті. Корупція живе самостійним життям, і вже не керівництво країни керує країною. Вона керує, корупція керує всіми нами. Я до одного разу звернувся до дуже великого чиновника і кажу: шановний, оце не можу вирішити таку проблему, яка, ну, казалось би, от, така легка. А він каже, зараз я зателефоную. Я кажу, не треба. Ти нічого не зробиш. Да я ж тут самий головний. Я говорю, ні, ти не головний. Тому що там є 10 листів, і той чиновник вибирає за своїм бажанням або зараз мені дати дозвіл, або через 10 років. Створені умови для того, щоб водити людей по цьому колу. Може, по-перше, український народ змінити цю ситуацію, але він поки ще не готовий. Тому що народ зараз голодний, злий, заляканий. І я думаю, що єдиним виходом з цієї ситуації це буде виявлення, або, правильно сказати, проявлення лідера нації загальноукраїнського масштабу.
Чому не народження? Тому що вони є. Але ці люди ще, в повному обсязі не проявили себе. Влада, як кажуть розумні люди, не портить людей, вона їх виявляє. І ось тільки людину, яка зможе встановити диктатуру закону, закону для всіх і для кожного, вона зможе змінити ситуацію у всій країні. І за таких умов, я думаю, що ми змінимо ситуацію на краще. Сподіватися на народ, поки що не сформоване громадянське суспільство, про що говорили колеги, і народ ще не готовий взяти на себе таку непосильну ношу. Я думаю, що от тільки за умов формування, виявлення лідера, може декількох лідерів, їх об'єднання, і можна вивести країну з колапсу.